Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Віто» і це програма «Наші», в якій ми знайомимо вас з українцями, які сьогодні пишуть історію нашої боротьби. І серед таких психологиня Ірина Височанська, яка приїхала у Вінницю з Бучі, міста, яке сьогодні асоціюється в нас зі стражданнями та терором, який приніс нам руський мір. Тож як вилікуватись від психологічних травм, які спричинила війна, і як знайти в собі сили жити далі, поговоримо з нею. Ірина Височанська – психолог, гештальт-терапевт. До війни займалася сімейною терапією. Повномасштабна війна застала її вдома в Бучі на Київщині. Кризова ситуація не вибила її з рівноваги. В перші години вторгнення вона консультувала своїх пацієнтів онлайн. На другий день звуки пострілів за вікном стали головним чинником в рішенні евакуюватися з міста. Навесні Ірина почала працювати в волонтерському осередку психотерапевтів Вінниці, в якому працює з військовими, які отримали травми на фронті фізичні та психологічні. Нині головна її мотивація в роботі полягає в попередженні ускладнень. Вітаю вас, Ірино.
Я вас вітаю.
Сьогодні тема нашої розмови дуже важка і глибока, але, сподіваюся, ми з вами зможемо розплутати цей клубок проблем. Ви приїхали до нас з Бучі. Це місто через російських найманців сьогодні асоціюється в нас з терором, смертю, з насиллям, на жаль. Світлини з Бучі настільки вразили весь світ, що далі не зрозуміло, як жити далі. Чи можна взагалі вилікувати бучанський синдром і що це таке?
Я думаю, що вилікувати остаточно, ну, на даний момент часу це неможливо. Це буде відбуватися роками. Коли щось буде змінюватись, ну, це дуже така, знаєте, кропітка і велика робота. Тому, ну, може, з часом щось зміниться, але, ну, наразі на там, не знаю, 10-20 років, ну, навіть 30, ну, це залишиться. Це залишиться в пам'яті, це залишиться в історії. Це страшні речі.
Ви живете в Бучі з 2012 року.
Так, ми туди приїхали.
За цей період ви полюбили місто, я впевнена. Як воно змінилося сьогодні? Чи є там ось цей морок важкого пережитого минулого? Чи відчувається він у місцевих жителів всередині в душах? Чи можна його позбутися? У нас є такий кейс, коли чоловік розповідав історію свою, коли він повернувся вже звільнене місто, повернувся в свій будинок і його переслідував трупний запах, бо знайшли в підвалі його будинку трупи. І ось це відчуття Такої тривоги його не покидає у власному домі.
Ну, це правда. Ми приїхали туди у 2012 році. Це таке містечко, знаєте, воно європейське, воно таке невеличке, хоча воно розбудовується дуже інтенсивно. І там все так, знаєте, ну, якісь парки, там, доріжки, десь там щось росте. Ну, такі, знаєте, як ну, таке якесь казкове трохи. Ну, я його дійсно полюбила дуже сильно. Мені не хотілося їхати до Києва, там так було, знаєте, затишно.
Мегаполіс, Київ, а тут таке містечко поряд.
Так, да. А тут таке затишне. Я дуже любила ходити. Я дуже багато, ну, я могла годину-дві гуляти, це правда.
Чи сьогодні ви можете собі дозволити там прогулянки?
Я не можу цього зробити зараз. Коли відбуваються такі події, у людей змінюється, ну, те, що надавало ресурс, воно міняється. Я не знаю, наскільки, ну, хтось усвідомлює це, да? Тут добре звертатися за допомогою, бо не завжди люди розуміють, що з ними відбувається. І тому, коли ми ж взагалі не чекали цього, да? Ну, ми, правда, жили добре, ми щось будували, да?
Звісно, ми не могли зрозуміти, що в 21 сторіччі може таке відбуватися жахіття
Правда, і це саме такі жахіття. Тому люди вкладали, да, прямо, ну, своє серце, свою душу в свої будинки, в своє житло. І тому, ну, правда, до цієї такої, знаєте, зміни в житті, ну, не можуть всі однаково це переживати. Хтось може справитись, хтось не може справитись. Тому є люди, які навіть, ну, правда, не хочуть повертатися. Є люди, які повернулися, але вони шукають нові шляхи, як їм, наприклад, да, там знову. Добре, якщо житло лишилося. Це складно, да, але можна звикнути до того. Ну, можна щось там переробити, якийсь ремонт зробити, да, або ще. Є люди, які продають житло і купляють в Бучі, ну, хочуть купити. Зараз це ж складно, там є, ну, певні нюанси, але вони хочуть змінити житло, але лишаються в Бучі.
через воєнний стан.
Тому, ну, в мене наразі пошук нових якихось ресурсів, да, що я можу.
Ресурсів.
Ну, зараз трохи тяжкувато відновлюється, ну, багато чого відновлюється, але залишаються. Наприклад, я їду на Київ, і я проїжджаю, ну, ці будинки, які, ну, вже не будинки.
Будинки можна відбудувати, ремонт зробити, а якщо це стосується людських життів, це найцінніше. А ви, напевно, що мали і сусідів, чи хтось постраждав від російського міру в той час, коли була окупація?
У мене мої сусіди Бо я живу в приватному будинку, і одні сусіди через паркан, а інші через стінку. І вони лишались, ну, 6 березня у нас перервався зв'язок, бо ми виїхали 25 лютого. Ми вже виїжджали, ну, вже під обстрілами, я вже чула, як працює автомат. Я чула ці звуки, ми чули, як літали над нами ці ракети, і ми просто вибирали час, коли було таке, ну, тиша була, і можна було якось, було дуже страшно, бо ми не розуміли взагалі, де, ну, звідки чекати, да? В який бік їхати.
В який бік їхати?
Так, на Київ ми вже не могли їхати, це ми розуміли. А мої сусіди, вони от до 6 березня, у них вже була потім евакуація, і от 6-го перервався зв'язок, але ми кожного дня були на зв'язку, в якому форматі. Вона писала мені, ми живі, будинок цілий. І якщо в неї був зв'язок, то, ну, десь трошки більше ми спілкувалися, щоб, ну, якось мені дуже хотілося підтримати її, бо там маленька дитина. І у мене є, да, дві дівчини, які саме перебували у цю таку гарячу пору. Саме коли йшли, ну, відбувалися ці бої, да, якщо ви пам'ятаєте, це вулиця Вокзальна, коли була, да, забита. Вони в цей час були під окупацією.
Що стримувало людей покинути свої домівки, вже чуючи оті постріли, вибухи, розуміючи, що війна вже зайшла на їхню вулицю? Чому вони не виїжджали? Можливо, ви спілкувалися з тими, хто залишився там і вижив?
Знаєте, ну так, якщо чесно, ніхто не міг повірити, що це може бути саме так.
Вони залишались, думали якось комунікувати, чи взагалі не хотіли спілкуватися, думали, зможуть вижити.
В когось просто не було можливості, бо якщо немає транспорту, на чому можна виїхати, і це така реальність, на жаль, то люди тому і лишались, бо, ну, вже нічого не їздило, нічого не працювало.
На жаль.
Як? Ну, хіба що йти, пішки йти. Ну, це у кожного своя така окрема історія, і тут, ну, знаєте, хтось, може, правда чекав. Я сама, ми коли їхали, я думала, ну 2 тижні, може, ну місяць, і ми повернемось. Але от сталося вже, як сталося.
У вас, напевно, якесь було відчуття всередині, що потрібно виїжджати. Чому ви наважилися так швидко?
Ну, коли ти сидиш, чуєш ці розкати, і <laughs> в тебе в будинку, ну, тремтять вікна, двері металеві, то якось це розумієш, що... Ну і взагалі новини ми читали, а, ну, у нас Гостомель там під боком, тому якось це було вже Очевидно, так.
Очевидно, що буде.
Це вже не можна було цього ігнорувати. Знаєте, тут дуже важливо побачити оцю реальність, яка вже є.
Повірити в неї, бо ми дуже часто не хочемо вірити, що доведеться евакуйовуватися, залишати свої будівлі.
Повірити в неї, так. Да.
Чи потрібен психолог, аби повернутися в ту реальність, яка була в довоєнний час, знову ж таки повернутися в свій дім і не відчувати цього почуття тривоги?
Чи потрібен психолог психологу? <laughs> Звісно, потрібен. Взагалі-то, ну, я трималась на роботі. Ну, якщо чесно, 24-го я ще працювала онлайн, ну, бо я була вдома.
І потрібно було реагувати на ті стреси, які люди переживали.
Так, і ми обговорювали це, ми, ну, там,
Які поради ви тоді давали в перший день війни?
твоя відповідальність за твоє життя, вона на тобі. Якщо ти вирішуєш залишатися, то треба розуміти, що наслідки можуть бути різні. Да? Якщо ти маєш можливість виїхати, треба виїхати. Далі буде. Ну, це перше, що ми говорили. У мене навіть донька, вона перший день була на телефоні на зв'язку з подругами, вона ну, так, заспокоювала своїх подруг. Ну, але
Чи заспокоювались ви особисто, можливо, якимись підказками експертів для вас? Хто для вас став важливим і до яких чиїх порад ви дослухалися в такі критичні періоди?
я дзвонила колегам своїм. Ми з 1 березня у нас був такий марафон психологічної підтримки з 9 ранку до 9 вечора. Кожен день ми вели його 70 днів. Тому, знаєте, я в цих випадках я кажу, що в мене є дуже великий бонус, моя професія. Це справді так.
Ви черпаєте звідти ресурси?
Так, так.
Сьогодні, насправді, ваша місія дуже важлива. Ви допомагаєте проходити психологічну реабілітацію військовим, які отримали і в тому числі травми фізичні. З якими надскладними психологічними стресами вам довелося вже зустрітися саме в цей період, коли йде сучасна війна?
Це втрати. Це те, що вони бачать і кого вони втрачають. Це саме більше.
Найгірше пережити втрату побратима для них.
Так.
Тому вони так само віддано йдуть в бій за них.
Так, за них, за своїх дружин, за дітей, за друзів, взагалі за країну. Я, знаєте, я дуже Захоплена от саме оцею мотивацією такою, знаєте, що... Ну, я, знаєте, як порівнюю? Я говорю, коли, ну, уявіть собі, да, до вас додому приходить чужа людина і починає там, не знаю, бити посуд, да, там, ображати ваших дітей, там, вашого чоловіка або вашу дружину. Ну, що ви будете робити, да? Ну, що, ви будете стояти, там, чекати, або ви будете якось себе захищати, да?
Бити у відповідь.
І от саме це ми зараз робимо. Причому, ну, всі ми це робимо. Це і військові, це і волонтери, це і всі спеціалісти, які у нас дуже лікарі багато роблять. Ну, у нас взагалі люди дуже багато роблять. Я не можу, знаєте, сказати, що цей робить більше, а цей робить менше. Ні, дуже багато роботи.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про вашу волонтерську психологічну підтримку нашим військовим. Які сьогодні поради для них звучать від вас? Що головне вони мають, який головний меседж вони мають почути? Можливо, є така пігулка від всього пережитого.
Я дуже часто чую про пігулку. <laughs> Я зразу можу сказати, що ніякої пігулки немає. Ну, дивіться, по-перше, я дуже рада, що я потрапила в цю службу. Да. Дійсно, у нас от в Вінниці така прям потужна психологічна волонтерська служба. Її заснував, її організував мій колега Сергій Міщук. Так, і
Він дуже часто і у нас спікер наших програм.
що ми робимо? Ну, дивіться, війна – це дуже, ну, це сильна травмівна подія, да? І розвиток може різних бути хвороб. І тому, ну, те, що ми намагаємося робити, ми так, ну, попереджаємо, да? Бо, наприклад, розвиток ПТСР, ну, якщо попередити, да, ну, там, на ранніх стадіях, ну, не стадіях, а ну,
На ранніх зародках цієї хвороби.
можна, да, можна так сказати, то, ну, можна, знаєте, так, ну, десь полегшити, да, десь, бо він не у всіх буде. Ну, тобто травмовані ми всі, але перебіг саме він буде у кожного різний.
Посттравматичний стресовий розлад поки не фіксується.
Ну, є таке, да, повинна війна закінчитися для того, щоб... Ну, але є різні випадки, коли людина, там, наприклад, вже, ну, не повертає, ну, її списують, да, там, і саме, ну, причина є, да, і, ну, тут є нюанси, <laughs> але взагалі-то, ну, і так, і так може бути.
А що стосується військовослужбовців, які втратили кінцівку, і там певний період хтось може повернутися вже з протезом, хтось має такий на фронт і бути знову корисним, комусь не медичні покази не дозволяють.
Повернутися куди?
А як їм пережити ось якраз оцю непрофпридатність?
Кожна людина переживає це, ну, в своєму, да, індивідуально, в своєму ритмі.
Індивідуально.
І якщо це така, ну, складний якийсь перебіг, да, то треба, правда, там, ну, справді звертатися до спеціалістів. Є хлопці, які, ну, якось так, знаєте, за рахунок гумору виходять з цього.
Насправді на цьому живе вся нація.
Так, так. І це, правда, допомагає. І, ну, тут дуже важливо шукати, ну, нові сенси. Тут, знаєте, тут вже така більш об'ємніша робота, бо, ну, треба побачити, як сім'я реагує, да, яка в нього підтримка, ну, що він сам, да, його стан, його внутрішній стан, по-перше. Бо, ну, це дуже великі зміни особистості, коли втрачається. Бо, ну, ми ж вже...
Ми всі переживаємо втрати, кожен свою. Дуже часто військовослужбовці, з якими ми спілкуємося, вони кажуть, що не можуть звикнути до ритму життя мирного, так би мовити, адже на війні є тільки чорне і біле, а тут дуже багато сірого, і для них дуже важка адаптація. Як ви спрощуєте оцих два світи, з'єднуєте, коли тут розмірене життя, а там в них питання життя і смерті кожного разу, кожної секунди відбувається?
Дивіться, це така дуже довга робота, прям реабілітація. На це потрібен час. І там, якщо реабілітація проводиться, то вона, ну, більш така, знаєте, комплексний підхід. Там, ну, багато може бути спеціалістів. Але, ну, це психологи, це реабілітологи, це ну, якісь процедури. Ну, є в нас, ну, є вже такі команди, які займаються, бо з 2014 року люди працюють.
Угу.
Ми ще до цього, ну саме ми, да, ми ще до цього не йдемо, бо, ну, є активна фаза і там ми підтримуємо, да, там, внутрішній дух і таке. Бо треба теж, ну, також розуміти, що хтось повертається, ну, хтось, да, а хтось за станом здоров'я, в нього там інша історія. Ну, і це різні речі. І там ми вже більше дивимося, як йому допомагати адаптуватися.
Але реабілітація потрібна і для тих, хто повернувся в мирне життя, проходить реабілітацію і повертається знову на війну. Чи їх не потрібно перемикати, знаєте, як ці спецагенти, в яких прораховують код?
Ну, зараз, мені здається, не треба їх переналаштовувати, бо в них є ще задача.
І вони її виконують. Вже коли закінчиться війна, вже коли все буде повертатися, да, до мирного життя, от тоді ми можемо говорити про таку допомогу переходити до мирного життя, до своїх сімей, до стосунків, до роботи.
Зараз дуже часто говорять про те, що колективні зустрічі потрібні військові. Вони їх мотивують, такі зустрічі з побратимами. Їх начебто, їм так простіше зрозуміти, що вони не одні в цьому мирному житті. Але чи потрібні будуть такі зустрічі їм протягом всього життя, чи якийсь певний період?
Я вважаю, що це потрібно робити, бо, розумієте, ну, це така подія, яку ми не, ну, її не можна забути. Її не можна забути. Якщо ми це забудемо, то ми забудемо про них. То вони вже не будуть відчувати свого, да, вкладу і взагалі себе. А війна, вона не вийде, ну, її не можна буде, знаєте, це не малюнок, який можна, да, якось там, ну, ні, це залишиться з ними і надовго, але саме як суспільство, да, буде відноситись до цього, ну, мені б хотілося, щоб це було достатньо з повагою, да, достатньо з увагою.
Вичеркнути з пам'яті
Це люди, ну, треба розуміти, що вони отримали досвід інший, да? Але це не говорить про те, що там вони не спроможні на щось. Да? Є дуже велика кількість людей, які відкривають своє діло якесь, да, якось рухаються, вони підтримують, да, вони дійсно розуміють один одного, це правда.
власну справу, підприємства.
Ну, мені взагалі дуже хочеться, щоб після оцього такого страшного часу, ну, ми почали дивитись на життя і на один на одного якось, ну, по-іншому. Ну, розуміли, що ми потрібні, ми один одному потрібні, ми країні потрібні, бо все, що відбувається, роблять прості люди. Звичайні люди, не військові люди. Вони вчаться. Тому я вважаю так, це потрібно.
І дійсно, ми сьогодні дуже вдячні нашим воїнам за те, що ціною власного здоров'я, часом і життя вони виборюють нашу можливість просто жити. Тож маємо віддячити їм, створити надійний фундамент для їх повернення, і саме за це і дякуємо вам.
Дякую, дякую, бо це правда, ну, лишаються дружини, діти, да, і ну, це також там стан, який треба, ну, підтримувати, да, налаштовувати. Ну, тил повинен бути такий, знаєте, кріпкий. Це дуже важливо.
Тож, дорогі наші глядачі, якщо вам чи вашим близьким потрібна психологічна допомога, щоб впоратися з жахіттями війни, ви можете звернутися до волонтерського осередку у Вінниці за номером телефону, який ви бачите на екрані. Бережіть себе і пам'ятайте, наша сила в єдності. Тому разом крокуємо до перемоги. Ви дивились програму «Наші». Зустрінемось.